Сьогодні ми відзначаємо одну з найважливіших дат в історії України – День Соборності. Учні та педагоги ліцею нових технологій навчання створили живий ланцюг.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Триста учасників освітнього процесу.
Мотив єдності часто звучав у творчості українських письменників і поетів. Згадаймо слова Тараса Шевченка: «Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю».
Мій Господи всесильний, молитви наші ти почуй, хай мир настане в Україні, від злого ворога врятуй.